Знову вітаю Сапфірові зірки. Часу стає все менше та менше. Вже двадцять друге число на момент роботи над цим відео, а в нас ще дуже велика купа роботи. Тому приступимо без зволікань. І так, провідні землі. Хм. Багато сказати про них, на жаль, я не можу. Адже по суті своїй нічого не міняється від геймплею основної гри. Провідні землі ставлять фарм во главі процесу, роблять його потоковим та безперервним, дають свої нові ресурси та декілька нових монстрів. По суті, це і є вся відмінність. Єдине, що можна сказати, це те, що без прокачки і фарму цих земель рядовому гравцю можна взагалі забути про вбивство Фаталіса та Алатріона. Адже в Ворлді прикраси не крафтяться як раніше, а рандомно випадають, і це робить прокачку доволі... доволі випадковою. Локації в землях дуже красиві та цікаві. Відразу згадуються ігри дитинства, де в пригодницьких жанрах були острови, які переплітали різні кліматичні зони, тому враження від провідних земель якесь ностальгічне. Качаються вони легко та відносно швидко. Але є такий момент, що одночасно можна прокачувати тільки три регіони, в той час як їх є шість. Тож моя порада, якщо у вас є з ким грати, то розділіть між собою зони. В тому випадку ви зможете прокачати все дуже швидко. Головне не забувати фіксувати регіони перед входом в землю друг до друга. В цілому це все, що можна сказати про провідні землі. Далі ми, через зжаті терміни, відвідаємо Ніргіганта та Тігрекса. Якщо чесно кажучи, я розраховував на більше. Вибуховий Брахідіос та Раянг з'являються набагато раніше. Да що ж там казати, але Тріон з'являється раніше, ніж ці двоє. Тому надії в мене були на круті бої з конченими мобами. А по суті нічого не змінилося. Окрім того, що дикобраз частіше кидається іголками, а рикля без кінця рве глотку. Тому розочаровані, далі ми пішли до Кульви Тарот. Тут же було трошки цікавіше, адже візуально Кульва одна з моїх фаворитів. Вона велетенська, міцна та сильна. Та як вона ледь не плавить під собою арену, її перекати, які закривають по пів арени за раз, та третя зона, взагалі яка являється другим ворогом під час бою з нею. Це все доволі цікаво, але не те щоб складно. Загалом, Кульва Тарот не принесла багато проблем. Ми пронесли її майстерську та хайрангову буквально за годину. Але красота золото-чорного дракона мене поразила. Ця накидка, чорна луска та золоті пластини в єдності з синіми рогами створюють красивий образ. Хоч при детальному розгляді і починаєш згадувати знайомі риси, але на це, справді кажучи, якось по боку. От така в нас вийшла експрес-пробіжка доволі великим пластом контенту. Залишились лише двоє. Двоє з самих хворих вилупка, яких можна знайти в цій грі. В цілому, заради правди, лишився лише один. Але Тріон вже пав під нашим натиском, пав же він і неодноразово, хоч до цього і порвав нам дупу аж на триста гігабайт матеріалу. Що ж, а я поки що всім дякую, вдалих вам полювань та мирного неба.